Ми сьогодні з вами зібралися, щоб поговорити про правила дорожнього руху. Наш будинок, дитячий садочок, в яких ми живемо, знаходяться поряд з дорогою. Поряд з дорогою прокладена і доріжка для пішоходів, це тротуар. Нам часто доводиться переходити вулицю, і щоб спокійно це робити, необхідно знати правила дорожнього руху. Тож зараз запрошую вас до країни дорожніх знаків, в гості до світлофора. А щоб нам веселіше було, ось послухайте, я вам дещо зачитаю. Важливий я, сигнал червоний, серйозно дуже заборонний. Даю усім наказ такий: не можна йти, спинися, стій. Я колір полум'я тривоги, сигнал червоний, дуже строгий. Жовтий колір світлофора. Моя мета попереджати. Увага! Треба зачекати. Сигнал наступний – почекай, тільки тоді лише рушай. Зелений колір світлофора. Мене всі упізнали, певно. Найкращий я сигнал зелений. Рух пішоходам дозволяю і дуже щиро побажаю. Нехай в путі вам пощастить, горить зелений, значить ідіть. Ось такі помічники у нас, шановні малюки. Вам, дітки, напевно, відомо, вони вартують недаремно. Дорослі та малята знають, вони весь час сумлінно дбають, щоб на дорогах для всіх нас було безпечно повсякчас. Аби не трапилось біди, їх діти, слухайтесь завжди. Світлофор, якщо ви дієте відповідно до правил дорожнього руху, дружньо відповідайте: це я, це я, світлофор. Хто крокує через дорогу тільки в місці переходу? Правильно, пішоход. Хто летить вперед так скоро, що не побачить світлофора? Правильно, водій. Знає хто, що зелене світло означає, що путь відкрито.